Я вас вітаю на моєму каналі. Якщо ви вже дивитеся відео, то вам, мабуть, не підключили монетизацію, як було у мене. Але по секрету зараз все добре, у мене вийшло подати апеляцію і хотів би поділитися з вами, як це все вийшло, що я для цього робив і чи варто її робити взагалі, чи ні, чи потрібно воно вам, чи ні. Дивіться, до монетизації, до 1000 підписників, там умови є 1000 підписників, 4 тисячі годин переглядів, вибачаю за мій такий херсонський, 4 тисячі часів переглядів, і тоді ви можете стати партнером YouTube. Тобто, простими словами, вам YouTube може виплачувати кошти за ваш контент, за ваші відео, за ваші трансляції, за ваші оці шортси. І я на радостях, як я достиг цього ліміту, а я його достиг, дякувати вам, дякую всім за підписку, і, будь ласка, ти також підпишись, тому що це відео буде для тебе цікавим. Дуже важко мені це давалося. Тобто 1, 2, 3 підписника. В мене такий матеріал більш про риболовлю, якого дуже багато, конкуренції дуже багато. І так як я не вкладаю туди кошти в відоси, знаєте, там, щоб вийшло гарно, щоб там гарна оснастка, якісь там вудки були гарні. Ну, у мене так канали називаються, Дядя Саша без понтів, щоб це було, ну як, по-народному, як пішов на рибалку, зловив, зловив, не зловив, ну, не зловив, показав, що ти не зловив. І про всяке таке, там, трохи про машину, трохи про принтера, про все на світі. То я на радостях, звісно, приходить мені смс, що ви можете стати партнером, все. Я ж нажимаю підключити, там воно перевірятися буде. Я вже радий, думаю, зараз все, піде монетизація, там собі вже накрутив, все, буду робити там 5 відео в день, буде цей. Всім уже розповів, всім, кому таки можна, розповів, і дальнім родичам, і родичам близьких, і всім на світі. Ти дивись, дивись відео далі, тому що в кінці я покажу, як я її знімав. Такого тобі точно ніхто не покаже. І я на радостях це все подав, а потім через день мені приходить, що ви не підходите для монетизації, ви не стаєте партнером Ютуба, тому що ось у вас правила такі нарушають. Зараз тут буде фото, на якому ви побачите це смс. Ну і все. На цьому все. Я починаю що? А мені ж хочеться. Ну, звісно, хочеться 1000 підписників. Ну, для мене це важкий шлях. Хочеться, щоб її підключили. Мені цікаво навіть. Не так, як фінансово, мені цікаво, скільки ж воно буде платити, як воно буде. І також цікаво буде потім розказати вам, якщо це все, ну, вийде.
Тому я починаю моніторити той самий YouTube. Як же люди цю апеляцію? Перейду до цього швиденько, бо трохи туди побіг, сюди побіг. Я ж кажу, канал без понтів, так що вибачайте. Для того, щоб ще раз YouTube передивився цю позицію, там є варіанти. Є варіант почекати, зараз можу помилитися, або 30 днів, або 60. За цей час ви можете видалити те відео, тому що мені написали, що в мене, типу, простими словами, що в мене крадений контент, що це не мій контент. Хоча такого не було. Було одне відео у мене, де ми знімали з дружиною, і вона виклала на свій канал, я цього не знав, і я виклав потім на свій. І на наступний день я оце подав на монетизацію. І видно, воно побачило, що в іншого автора також є це відео, тому враховуйте це також. Якщо ви знімаєте сім'єю, або там одне і те саме відео викладаєте і ви, і жінка, або друзі там, то так не прокатить воно. Я думаю, що мені із-за цього не підтвердили перший раз. І починаю я моніторити це все. Що ж робити? Там він пропонує зачекати, хай буде 30 днів, зачекати 30 днів, за цей час видалити весь контент, який, можливо, був причиною відмови Ютуба до підключення монетизації, або подати апеляцію. І там протязі 14 днів вони роздивляться це. Але, дивіться, подати апеляцію ви не повинні видаляти якісь відоси. Тобто не можна так зробити. Ага, ось, я точно знаю, що в мене цей відос, оце він з нарушенням, я щас удалю, апеляцію подам, і все буде кут. Ні, YouTube там так і пише. Не робіть, не видаляйте більше 3 відео, типу, за цей час. Ну, а якщо ви тільки достигли 1000 підписників і переглядів, можливо, буде такий варіант, що ви видалили відео якесь, яке порушує, а у вас зменшилась кількість переглядів. Тобто вже ви не досягаєте цього ліміту. Всім дуже обережно. Я не рекомендував би цього робити, тому що, ну, можна зграти в злий жарт. І я вибираю для себе, це буде апеляція. Що ж таке апеляція? Таке слово страшненьке трохи. Моніторю я весь YouTube. Реально, дуже багато. Я, мабуть, годин 5 потратив на ці відоси. Чесно скажу, відосів не також і багато, дуже мало. Зазвичай відоси всі на російській мові.
І я дивлюсь, такі гарні, знаєте, люди розповідають, отак робіть, ви робите, тут знімаєте себе, там знімаєте це, знімаєте, як монтуєте. Ну, все круто зроблено, прям оцей процес, але ніхто не показує відео, як на самому справі відбувалося, як він подавав цю апеляцію. Апеляція — це потрібно Ютубу скинути відео, там умови, що потрібно. Перші 30 секунд просять вас, будь ласка, як будете читати, 30 секунд, не більше, покажіть. На комп'ютері потрібно зайти, на ноутбуці, на будь-чому, крім телефону. Зайшли, і там в налаштуваннях ви знайдете там USD профіля буде таке. Я скину там скріншот, як воно приблизно буде виглядати, або це ви побачите в відео. Тому що я обов'язково покажу саме живе відео, як я подавав цю апеляцію. Перші 30 секунд потрібно показати оцей номер, там буде вашого каналу, що це ваш канал, там знімаєте, показуєте, що це ваш канал. Потім потрібно розказати, про що ваш канал. Тобто розказати, ну, що ви знімаєте, для чого ви знімаєте і чи потрібно воно взагалі Ютубу. Ще один пункт: потрібно показати, розказати, як ви це робите і як ви монтуєте. І це все потім, коли у вас вийде це відео, ви зняли, ви скидаєте, там буде у вас таке віконечко, куди можна вставити ссылку на це відео. Там, як ви зальєте відео на YouTube, там можна вибрати доступно тільки по ссылці. Тобто ніхто інший, крім YouTube, це відео бачити не буде. Ви туди ссылочку пуль у цю монетизацію і чекаєте. Так я і зробив. Але повертаюсь трохи назад, передивившись гору, купу відео російського контенту, одне було всього на українській мові, всі дуже гарно знімали і всі, на мою думку, робили одну величезну помилку. Всі знімали те, як вони гарно монтують це все. Вони знімали комп'ютер, наприклад, показували все вірно, там 30 секунд у цього профіля, і потім починали. Ось я беру там відео, я його перетягую в цю там Photoshop, я його вирізаю, це роблю, і так всі. Я думаю, класно, ну що там його зробити? А потім заходжу до цих людей, якщо ви цих людей, а я впевнений, що ви їх вже дивились, тому що моє відео тільки вийшло, і воно не набере багато. А якщо набере, буду радий. Дивіться, і люди роблять упор на те, що потрібно знімати саме редагування відео. Ну, типу, я розумію, що бояться просто показати себе.
Я їх надивився, думаю, це так зроблю, а потім думаю, почитаю коменти, що пишуть. І там люди в них питають, ну що там вийшло, підключити, тому що відос є апеляції, а результату немає. Ну реально. І я читаю в одного, в другого, в третього, в четвертого, відхилено, відхилено, відхилено і відхилено. Я вже все. Я думаю, ну капець, я не знаю, як так красиво наснять, щоб воно ж там YouTube поняв, що це мої відоси, що я автор, що я потрібен. І з цієї всієї інформації я ловлю декілька важливих для себе моментів. По-перше, я зрозумів, що люди не показували себе. YouTube просить, покажіть себе. Ну, типу, що ви автор. А вони знімають тупо комп'ютер або вставляють там маленьке віконце, де видно їх, а може й не видно, там якось, ну, дуже все так красиво. Не потрібно фонової музики, це однозначно. Потрібно реально показати екран з цим профілем. Потрібно показати себе, що ви бачите, будете бачити далі на моєму відео. Я вставлю обов'язково, мабуть, один із перших, хто вставив це позорище на 5 минут. Відео не повинно бути більше 5 хвилин. YouTube просить не більше 5 хвилин. От чесно, читайте правила. От просто як він просить, так і зробіть. Не потрібно там чудити, я зніму на 10, і YouTube подумає, що о, класно, я такий крутий чувак, давайте його монетизую. Воно не потрібно, там буде дивитися або бот, або буде дивитися людина. Ще один цікавий момент. В двох авторів я побачив, але це автори, яких у них вийшло підключити, подати апеляцію і підтвердили, вони дуже довго займаються Ютубом. І я почув одну таку штуку, що потрібно казати такі, знаєте, тригерні слова. Вони там є. Це типу, ви зробили помилку, мій канал, типу, відповідає цим требуванням, все. Ще один мінус для української аудиторії, дуже велетенський. <coughs> Апеляцію потрібно записувати на російській мові. Що є мінусом? Дуже великим. Я чесно, не розумію, навіщо. Типу, в Росії заборонена монетизація, але Україна повинна подавати відео, там перелік буде мов, будь ласка, також дуже дивіться, перелік мов буде. Повинна подавати відео на російській, англійській, там якісь, ну і там пішли мови такі, що там, я не знаю, племена Африки, мабуть, там пригають. Тобто, і написано, якщо ви розмовляєте одною з цих мов, там буде перелік, то не потрібно субтитри. А я дивився декількох авторів, також помилка. Він розповідає на російській і ще субтитри на англійській. Нащо? Ну тобі ж написали, що там не потрібно.
Тобто, якщо ви українець, українка, дай Бог вам щастя, і ви будете записувати, записувати прийдеться на російській мові. Як би це не звучало. Так воно і буде, я все покажу вам в тому відео, де я записав. Що ми маємо? Перші 30 секунд екран знімаємо, потім знімаємо трошки себе і розповідаємо, я там такий-таке, знімаю про це, це дуже важливо, ви зробили помилки, що не підключили мене до монетизації. Мій контент дуже важливий, і оце те, що ви зробили помилку, повинно звучати дуже часто, реально дуже часто. Це таке тригерне слово, якщо попадете, це відео попаде <clears throat> не до живої людини, хто буде перевіряти, а до бота, то він, мабуть, буде щитувати. Тому що, ну, в мене вийшло. Реально, в мене вийшло, я це наголошував декілька разів, рази три. І оце все це зробивши, перечитавши, передивившись, я вирішую знімати, але знімати не так, як всі. Я вирішую знімати по-живому і реально, як мій канал називається, без понтів. Тому що в реальному житті я знімаю на свій телефон, у мене нагрудна камера. Фух, дуже швидко розмовляю, аж втомився. У мене нагрудна камера, я йду з нею, знімаю там контент, там рибалку якусь. Я і зараз сижу в своєму авто і знімаю, просто ззаді коробки, якісь велосипеди, все на світі, баклажки для води. То все мелочі житті. Я вирішую знімати по-іншому. Я вирішую знімати на свій телефон, я вирішую там, ну як можна показати, покажіть, як ви, типу, знімаєте контент. Ну, як я його знімаю? Як я одягаю нагрудне кріплення, беру телефон і йду на рибалку з спінінгом. Ну, мені піти на рибалку, в мене була така мисля, я ще думав сапоги вдіть. Добре, думаю, я реально одягаю на себе нагрудне кріплення, відкриваю одразу, вмикаю комп'ютер, вмикаю цей, заходжу на YouTube, на оцю сторінку, де оцей USD профіля, все це готую. Все. Просю свою жінку, кажу, зніми мене. Вона просто на свій телефон, на iPhone, бере мене, знімає, я показую цей USD профіля, буде екран, далі буде відео, все будете бачити. Показую цей USD профіля, потім розповідаю про те, про що я знімаю, як це корисно, типу, для YouTube, для користувачів, це буде всім цікаво, все буде круто дуже. І потім знімаю себе, одягаю це кріплення, достав з балкону вудочку, стою з вудочкою. Отак я ось іду на риболовлю, отак я в реалії знімаю контент. Як монтую? Думаю, ну як я монтую? Я монтую там в тому іншоті якомусь, я навіть не знаю, як він нормально називається. Я толком не монтую, тому що я одразу стараюсь знімати так, щоб не монтувати. Тому що, по-перше, я не шарю сильно, як там його монтувати. Мені не цікаво, і я не вважаю, що деякі відео потрібно монтувати.
Тому я вирішив зробити отаке, зняти по-народному, просто як є. Думаю, ну, чим не шути, чи чекати 30 днів і чи підтвердить мені YouTube знову монетизацію чи ні, чи спробувати апеляцію. Просто отак зняти, ну, його ж ніхто не побачить. Але зараз вже побачите всі ви. Тому що я вважаю, що це відео обов'язково комусь допоможе. Вам або комусь іншому, ну, точно допоможе. І от я зняв для вас це відео, і я вам скажу по секрету, у мене все вийшло. Ви передивіться. І ви побачите, що реально не потрібно там сильно, тому що я впевнений, що вже передивились дуже багато інших відосів, дуже гарних, де там монтують і все. Можливо, не потрібно воно все, це вдаватися тільки в монтаж, як ви монтуєте. Покажіть себе, розкажіть про те, що ви робите. Отак, як і є, просто, ну, камеру навіть на себе поснімати, поставте там три ногу, я не знаю, що-небудь. Просто зробіть. Чому б ні? Якщо вам буде капати, якщо у вас вийде, дай Бог вийде, і воно там буде трошки капати вам, ну, чому ні? Це круто, це реально круто. І я впевнений, що у вас обов'язково вийде. І коли я залив цей відос, то воно там приходить смс-ка, отака буде, ось тут буде скріншот цієї смс-очки, що там на протязі 14 днів, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. І все, ми подали оцю апеляцію, я закинув цей відос, ну, думаю, 14 днів, ну, знаєте, отак як зняти просто в хаті, там, ну, як було, там дитячі іграшки розкидані, отам і знімав, коротше, де прийшлось, там і знімав. Дуже маленька в мене була така процентовка в голові, що мені підтвердять її. Але все ж таки я вирішив спробувати без понтів. І реально, потім я пішов там по своїм справам, і буквально через 5 годин мені приходить вже інша радісна така смс-ка. Ось вона також буде. Що Олександр, там, ви дуже красивий, там умний, розумний, ви молодець, ми готові вам грошики вкидувати, а ви знімаєте контент. І що? Досить тягнути, ще один маленький лайфхак, чому відео йшло так довго для початківців, таких як я. Тому що відео від 8 хвилин вже монетизується. Тобто відео 8 хвилин і більше YouTube вже вставляє рекламу. Тому вибачте, що так затягнув, можна було в трьох словах. Але ну чому б і ні. З вас, будь ласка, лайк. Тому що таких відосів дуже мало. Як казала жінка Януковича, папа, я стараюсь. Я стараюсь. Дивіться, будь ласка, мої 3 хвилини. У мене відос був не на 5 хвилин, а на 3 хвилини оцієї апеляції. Мої 3 хвилини позору. І, можливо, цей маленький мій такий позор допоможе вам здійснити вашу мрію і стати велетенським блогером, дай Боже.
Всім добра, всіх дуже люблю. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, буду дуже радий це бачити. Все, дякую. Дивіться. Здравствуйте, это моя видеоапелляция на моем канале. Мне не подключили монетизацию, и я считаю, что это ошибка. Меня не сделали партнером. Вот мой URL канала. Вот он я на этой фотке. Вот мой канал. Вот это все. Это действительно мой канал, и я есть владельцем этого канала. Сейчас я вам это покажу. Вот мои видео. О чем мой канал в общем? Мой канал в общем идет о рыбалке, о полезных лайфхаках всяких видео. Я рассказываю, например, о ремонтах, о секретах там рыбалки. Вот мой контент. Сейчас покажу. Контент весь мой. Так само на всех видео участвую я и на некоторых только мои друзья, вот дети мои. Вот такой у меня контент. Этот канал очень полезный будет для людей, которые любят отдых, любят какие-то поиски, развлечения. Вот это все видео, где я участвую, и я это все вам показываю в этих видео. И этот контент очень полезный будет. Я считаю, что это большая ошибка не подключать меня к монетизации и к партнерской программе. Смотрите, вот у меня, например, тут ремонты принтеров, там полезные лайфхаки для рыбалки, по законодавству, по законам некоторым тоже, осмотры на самокаты там детские, осмотры на мои машины личные. Вот это все. Смотрите, как снимается контент. Давайте я вам покажу, как оно есть. Смотрите, мне для этого нужно крепление. Вот он я, такой самой даже одежде, как на фотопрофиле канала. Вот. Я беру с собой крепление, прихожу на определенную локацию, это ближе к речке, беру свой телефон и начинаю таким образом вести съемку. Беру с собой удочку, все необходимое. Для монтажа мне сильно много не надо. Для монтажа мне требуется всего несколько программ. Я захожу, например, добавляю видео и тут уже монтирую. Что мне нужно сделать, я это все монтирую. Это действительно мой канал, и я есть автором этого видео. Это большая ошибка, что вы не подключаете меня к программе. Я прошу пересмотреть это все и подключить меня, пожалуйста, к программе, потому что я есть владельцем действительно этого канала и принесу точно пользу. Спасибо.